Всім привіт! Це обзор всіх моїх подарунків на день народження. Сьогодні в мене день народження, і мені подарували кучу подарунків, тому я зараз буду робити розпаковку. Коротше, перший подарунок — це від мами. Я взагалі розкажу таку історію, можна сказати. Взагалі, я нічого не хотіла на день народження, я нічого не просила батьків, взагалі нічого не просила. Але я протягом року говорила, що я хочу новий телефон, тому що мій телефон вже прям, ну, він глючив, йому 2 роки було, в мене був такий телефон. Вот. І батарея в мене вже була 81%. Я хотіла новий, але, типу, я не просила на день народження, бо я знаю, що це дуже дорогий подарунок. Але мені купили. Також до нього ще мені мама купила такі чохли. Один це такий новорічний чохол, не знаю, так покажу. І також до цього чохла йшла така защита для зарядки для блока. І ось такий от чохол. І також той, який зараз в мене надягнутий на телефоні. Вот, але це був не весь подарунок мами. Все це було в такій гарній коробочці. Я відкривала. Ось так. І тут така краса мене чекала. Там всередині я відкривала. Там було все в різних цукерочках, батончиках і так далі. Я зараз покажу. Тут ось ці. Це мені від сестри. Це такі пастили. А все решта це було в мами. Тут 13 Рафаело. Це теж від сестри пастила. Також тут мої улюблені три батончика від Eat My. Вот. Така шоколадочка. Такий батончик. Батончик Мілка. І я це все типу відкриваю. І на дні лежить просто моя така як одна мрія. Я була в шоці. Просто дякую великій мамі, і я в шоці. Наступне ми переходимо плавно до подарунка моєї сестри. Вона мені подарила три таких пастили. Ось, і також те, що я теж дуже-дуже хотіла, це такий крем-мініатюрка від The Ordinary. Не знаю, як правильно вимовляється цей бренд. Ось так він виглядає. Він дуже прикольний. Я за це відео буду дуже багато говорити класний, прикольний і так далі. Ну, не звертати увагу. І далі сироватка теж від The Ordinary, я теж її дуже <laughs> хотіла. Ось так от вона виглядає, теж така дуже гарна, прикольна. Так, далі я пішла в школу, мені там теж дарували подарунки, але спочатку я покажу подарунки від моїх як родичів. Перше це від моєї бабусі, це ось такий великий набір цукерочок і звичайну відкритку. Також мої дяді, тьоті, хресний дарували мені відкритки з грошима. Ось, тому я це так зараз не буду показувати. А також мамина подружка мені подарувала ось такий набір. Це все зефір. Тут такі шишечки, такі мандаринки. Дуже прикольний набір. І також вона мені подарувала ось таку от собачку, квіти. Я їх зараз теж покажу. І відкриточку.
Ось. Також від мого хресного було набір теж цукерочок і відкритка. Набір цукерочок великий, класний. Ось і далі від моєї хресної покажу. Ось такий от пакетик. Там взагалі був ось такий от календар. Це дуже прикольно, я його дуже сильно хотіла. Це ось такий от з передбачуваннями. Коротше, такий. І кожного дня ось тут з 1 січня, 1 січня, 2 січня, 3, і отак от відкривати. Він прям дуже великий на весь рік. І це дуже прикольний подарунок. Він ще ось так от якось ставиться, ось так от. Це дуже буде, ну, прикольно, я його буду відкривати з Нового року, тому, можливо, я зніму також якийсь огляд окремо на нього. Ось, якщо ви хочете, щоб я розказала вам про якийсь подарунок прям найбільше, то напишіть. Ось, далі це ось такий от миленький ведмедик. Прям дуже класний. Моє хресний подарунок в синіх тонах. Далі це такі жилейки. Звичайна відкриточка. Ось батончик від Рошен. Ось такі от наклеєчки просто хресна вклала. І тут сині цукерочки. Теж дуже класний подарунок. Мені взагалі всі, хочу сказати, всі подарунки, які в цьому відео, вони просто прекрасні, вони мені дуже сильно подобаються. Я всім цим подарункам рада. Далі до мене зранку приходила моя подружка, моя ЛПшка. Вона мені подарувала саморобну відкриточку, ось таку от. Я не буду прям все показувати, але тут багато розворотів, вона дуже прекрасна і така ось. І також вона мені подарувала ось такий от адвент-календар від Глембі. Він розпаковується і всередині кожного дня відкриваю. Ну, буду відкривати, тому що день народження було тільки сьогодні. Я хочу відкрити, вам показати взагалі, як це виглядає з, можна сказати, з середини, не знаю. Я вже трохи порвала цю коробку. Ну, оп. Тут ось так от, і там ще знизу є слой. І перший день сьогодні я вже відкрила. І з першого дня мені випала така от олійка для губ від Глембі. Вона дуже приємно пахне якимось яблучком, і вона дуже прикольна, звичайно, універсальна. Мені дуже сподобалось. Також мене в школі привітала моя подружка, подарувала мені ось таку шоколадку, і також була відкриточка маленька міні. Я не знаю, вона, напевно, в якомусь із пакетів. Відкриточка. Тому, якщо що, потім я це покажу. Тому що в мене все в переміжку, майже всі подарунки. Ось далі подарунок від моєї подруги. Це контик. А, ось, до речі, відкриточка, ось така от привітаннячко, дуже приємно. Також одна просто моя однокласниця мені подарувала жуйки, які я дуже люблю. Так, і показую. Це контик, печиво, далі Орео печиво, далі ось такий снікерс великий. Далі я говорила, що я хочу гігієнічку Нівею, тому мені її подарували. І Спойлер, аж дві. Далі ось такий от кремчик. Це дуже теж прикольний подаруночок. Знову повторюсь, всі прикольні. Ось, і переходимо далі. Далі давайте я покажу ось цей подарунок. Це теж від моєї одної подруги. Це ось такий от ролик для обличчя від About. Це отакий ролик і з іншої сторони масажер. Також до цього це скрабок гуаша. Отак. Водити. Теж масажер. Дуже класно. Далі така смачна штучка з горішками. Я таке дуже люблю. Вона дуже смачна. І ось така от бомбочка для ванни. Ну, прям взагалі клас. І так, показую далі. Давайте ми далі покажемо цей пакетик. Це теж від моєї одної подружки. А тут желейки. А далі тут, до речі, все ось таких от пір'ячках, різних зірочках, все дуже гарно декоровано. А далі масочка для обличчя. Тут наші фотографії. Вот. Це прям дуже класні фотки. Це ми на морі, це теж ми на морі. Це ми, коротше, в школі дуже гарні фотки. Вот тут різні патчі ідуть. Тут чайочок, це завжди треба. Також ще один чайочок. Все ось в таких от зірочках і пірячках. Це прям, ну, дуже приємно, коли так упаковують. Далі це ось такий от контуринг від Ламель. Він мені дуже подобається. Це ж Ламель, да. Тут іде хайлайтер, контуринг, румяна. Коротше, дуже прикольно. Мені якраз потрібен був контуринг, тому цей подарунок дуже актуальний, так кажучи. Вони всі актуальні. І також тут іде такий Glitter Gloss. Це, коротше, блиск від Maybelline. Ось такий от. Кому потрібно, то відтінок 24. Ось. Він дуже прикольний. І якраз перед цим я свій блиск від Maybelline віддала своїй мамі, бо в неї закінчився. І, ну, просто я ним не користувалася якось. І вирішила дати мамі, і тут ось мені знову дарують. Я дуже цьому рада, він мені дуже подобається. Буду користуватися. Пір'я. Так, показую далі. Далі ми відкриємо ось таку коробочку. Ось така от коробочка. Теж від моєї подружки. Так, тут ось такі от дуже смачні шарики від Мілка. Я їх перший раз пробувала. Я їх, напевно, тільки один раз, напевно, і пробувала. Я їх пробувала на Миколая. Один раз мені на Миколая принесли батьки такі шарики, вони дуже смачні. Ось такі от. Також мені подобається, що всі отак от упаковували в таку, ну, шару. Далі це ось така база від Glambi, вона прям дуже прикольна.
Ось такий от блиск від Essence. У мене вже просто блисків куча. Далі вона знала, що мені потрібен каял підводити слизисту, тому каял теж від Essence. Дуже прикольно. І ось така от туш від Essence. Вона, до речі, водостійка. Я її буду потім тестити. В мене якраз таки закінчилась туш, можна сказати. Ну як, вона вже суха, така. Коротше, не дуже, тому буду обов'язково користуватися цією. А також в мене ще буде туш в адвент-календарі. І я думаю, що кожного дня я буду знімати YouTube Shorts, як я відкриваю ось цей от календар. Напишіть, що це вам буде цікаво. Так, давайте ми далі відкриємо ось цей подарунок. Ось такий от подарунок. Тут дуже така приємна упаковка, і ми відкриваємо. Та-дам! Ось так от виглядає подарунок. Давайте почнемо з самого такого. Це ось такі от новорічні солодощі. Далі це ось такий от скраб для обличчя. Ой, для обличчя. <laughs> Для волосся. Він дуже класний. Ну, прям класний. Теж все в цій такій штучці. Мені прям це дуже подобається, коли так дарують. І далі Victoria's Secret Spray. Кому треба, ось такий от аромат. Скріньте. <laughs> Він дуже прикольний і він мені дуже подобається, дуже приємно пахне. І, як на мене, він на зиму ідеальний. Я просто якраз хотіла собі якусь нову Victoria's Secret, і я якраз таки про цей аромат і думала. Це ідеально, чесно. Просто мені дуже подобається теж цей подарунок. Так. Далі давайте ми розпакуємо ось цей подарунок. Він теж достатньо великий. Це від моєї теж подружки. Так, ось така от упаковка, теж все гарненько, з бантиком. До речі, ось ця от коробочка моєї подружки теж була з бантиком, але я її відкривала в школі, тому бантик в мене в рюкзаку. Так, ленточка. Та-дам! Тут дуже красиво все зроблено. І ось такий от подарунок. Я зараз зроблю повний огляд. Перше, це такі от дуже класні желейки. Далі це у нас іде батончик від Рошен. У мене їх вже просто куча. Барні. Різні ось такі от цукерочки. Далі такий мікс цукерок. Це такі як тропічні цукерочки. Типа Бобс. Коротше, вони дуже смачні, всім рекомендую. Далі це <laughs> знову Нівея. А що я вам хочу сказати? Теж все дуже гарно упаковано, з такими конфеті ось. Я просто робила вішліст, там у мене була гігієнічка, і так вийшло, що мені дві подарували, тому ось так от вже вийшло, нічого не зроблю. Ну, я дуже цьому рада. Далі це ось такий от міні-хайлайтер, це взагалі для повік. І його можна наносити в куточки ока, це буде дуже гарно блистіти, тому да. Далі це ще один батончик від Roshen, дуже прикольний.
Далі тут в нас іде четверо патчів під очі, такі з болгарською трояндою. Далі ось такі от якісь з равликом, по-моєму, біле золото і срібло. Ось такі от різні патчі, вони мені теж дуже подобаються. І йдемо далі. Далі це ось така от вафелька. Тут ідуть мандаринки. Просто це з цим не прогадаєш. Я не знаю, хто не любить мандарини, але я люблю. Далі це іде в нас теж з мого вішліста річ, це хайлайтер, який я дуже хотіла. Це точніше не хайлайтер, а палетка хайлайтерів. Її треба висовувати ось таким образом і потім відкривати. Там, до речі, йде дзеркальце в ній. Ось такі от відтінки. Дуже гарні. Дзеркальце дуже прикольне. Взагалі супер. Вона мені дуже подобається. Це, до речі, від Glambee. Дуже класно. Далі це йде ось такий от блиск для губ. Ну, тут взагалі написано, що це фруктовий смуфі ліп крем, але я його вже наносила, він дуже гарно виглядає на губах. Кому треба, це 07 відтінок і теж дуже прикольно. І далі це йдуть такі от кісточки. Тут куча цих штук. Кісточки, вони йдуть в такому, можна сказати, travel форматі. Тому що тут така от косметичка, вона мені прям дуже подобається, і я думаю, що я буду це використовувати як косметичку. Тут куча таких штучок. І також ось ці от цукерочки. Теж супер, я зараз це все поскладаю. Ось, і будемо далі дивитись подарунки. Взагалі залишається декілька, навіть один подарунок, який ми зараз з вами будемо дивитися. Далі такий подарунок Містер Скрабер. Мені дуже просто сподобалась, ну дуже сподобалась ця коробка. Це просто вона дуже класна. Містер Скрабер. Я як її побачила, я була в шоці. Вона прям, ну, дуже класна. Так, ми розв'язуємо цей шикарний бант і опа! Дивимося, що тут є. Перше, це у нас ось така от піна для ванни, і тут, до речі, все з Vanilla Donut. Ось це парфумована пінка для душу з ароматом ванільного пончика. Тут все з ванільним пончиком. Вона дуже приємно пахне. Реально ванількою. Дуже класно. Далі це іде ось такий от. Це молочко для тіла з ефектом легкого сяйва. Воно дуже прикольно виглядає. Прям теж. Теж вони всі з цим запахом ванільного пончика. Також це теж дуже класно, це теж з ванільного пончика запахом. Крем скраб для рук і тіла з ароматом ванільного пончика. Дуже гарно теж виглядає. Вже навіть крізь це чути запах. Дуже класно. Далі у нас іде ось такий от кремчик для рук.
Ось так от виглядає тут малюночок. Парфумований. Боже, парфумований зволожуючий крем для рук. Дуже класний теж. Далі тут іде ось така шоколадочка Рошен. Я не знаю, <laughs> у мене скоро сахарний діабет буде, стільки солодкого. Тут все теж дуже гарно упаковано. Іде ось така от бомбочка дуже красива. І ось така от качечка. <laughs> Все. В принципі, я вам показала всі подарунки. Якщо я щось забула, я, можливо, вставлю за кадром. Мені все дуже сильно сподобалось. В більшості мені так далі дарували гроші, ну, якщо про ті подарунки, які я не показувала. Чесно, мені все дуже подобається і дякую всім, хто мені дарував ці всі подарунки. І якщо хтось з тих, хто мені дарував ці всі подарунки, ну, не всі. Коротше, якщо хтось, хто дарував мені подарунок, дивиться це відео, то знай, я дуже рада. Мені дуже все подобається.